Ну, все, нарешті домучили, бо то інакше не назвеш. Знімаю сам, бо вітер задуває, так буде погано чути. Е, вот. Зробили сорок сотих, п'ять годин разом з пере-, е, не п'ять, вісім годин. вісім годин часу з переїздами, з поломками. Поломок було три. З'їздили додому варити. Зломили дві стремянки коло фрези і кардана. Вот. Ну, слава Богу, тут такі мелочні поломки. Ну і в кардані розлетілася одна чашечка, то вона вже давно на ладан дихала. Отут на тому твердіні. А було б все в два рази скорше, але тут оця ця частина, тако метрів п'ятнадцять-десять ширини, затоптали таку дорогу, настоящу дорогу зробили. Фреза просто не йшла, тут десь, певне, в чотири-п'ять слідів мусив ходити, щоб от хоча б таке зробити. Ось така картина. Зараз переїжджаємо на тут всього сорок сотих. На сорок сотих пішло нам двадцять дві літри солярки і вісім годин загальному часу на переїзд, на ремонт. На все. Зараз їдемо на великий пай. Є надія, що там, що там, е, хватить, хватить, е, плуга, оранки плугом. Ну, може, побачимо. Не може, там, де Агролан парковку зробив свою і заодно нам доптався по, по пайові, то там теж, теж треба буде фрезувати. Ну, дай Бог, щоб, щоб так, як я думав, що, що не все поле, бо все там два з копійками гектари, то буде, то буде, то буде нам капець. Все, бувайте, буде свіже відео, то кину. Все, пока.